Вітаю усіх на каналі Second Shopping, я Ніколь, тут огляди у секонд-хендах. Запрошую вас до сьогоднішнього перегляду. А ви не забувайте про вподобайку і коментарі у підтримку каналу. Бажаю усім гарного перегляду. Огляд буде сьогодні не з одного секонду, починаю я з дрібниць. Ось така совушка була, я так зрозумію, вона порцелянова, подивилась в інтернеті, написано вінтажна Мексика. Це знахідка не моя, це коли я прийшла в магазин, побачила, що чоловік понабирав цікавих дрібниць і якраз їх зважував на вагах. Я спитала дозволу трохи подзнімати, він мені дозволив. Ще була в нього ось така малесенька чашка, а видно, що це ручна робота, і, звісно, так, я подивилася в інтернеті, це виробляла Німеччина з різними візерунками, і такі чашечки перепродають на різних сайтах. Сьогодні секонд був, бачите, такий більше як барахолка, навіть з такими цікавими знахідками. І про ось цю маленьку вазочку також він мені розповів, що це муранське скло, яке навіть там позолочене. Таке я раніше не зустрічала, а можливо і не звертала увагу. Погуглила в інтернеті. Мурано – це один із великих островів Венеціанської лагуни, знаменитий виробництвом художнього скла, що називається Муранським. Острів знаходиться за кілометр від материкової частини Венеції, де вже багато століть склодуви створюють шедеври зі скла. І завдяки цьому Венеція на весь світ славиться своїми склодувними майстернями та роботами надзвичайної тонкості. Справжнє муранське скло виготовляється вручну, тому воно не ідеальне. Якщо звернути увагу на вироби, то можна побачити невеликі дефекти, такі як невеликі бульбашки або неправильні форми. І саме ці дефекти вказують на те, що скло було виготовлено вручну, а не масово на виробництві. Ціни на ці вазочки досить різні, є і за п'ятдесят вісім доларів, також і за дванадцять з половиною фунтів. Багато цікавих таких було сьогодні дрібниць. Насправді, я думаю, всі вони приїхали десь а, з одного того ж самого місця. Дивіться, отакий будиночок, подивилася також в інтернеті, знайшла, написано, що це керамічний котедж, такий підсвічник. Ще були ось такі декоративні прозорі скляні кульки. Ось тут була, наприклад, квіточка. Знайшла я схожі. В інтернеті вони також значаться як вінтажні. Ось такий величезний півник. Мені здалося спочатку, можливо, це якесь таке, знаєте, посуда для зберігання, але не відкривається цей півник ніяк. Це більш такий, я думаю, для декору. Ще ось така скляна була куля, а всередині наче квіточки, також вінтажна вона.
Окремо у пакетиках були ось ці сонечки, незрозуміло, можливо, іграшка або також елемент декору, підставки під гаряче. Ще були деякі вазочки, це таке малесенька, більше, знаєте, як для цукерок. Були також і сучасні там електропристрої, і ще сподобалась мені ось ця медуза у склі овальної форми. Ви знаєте, я також погуглила, спочатку подумала, що це просто декор такий, але це виявилось взагалі такий нічник. Не підглянувши в інтернеті, я б навіть не здогадалась. Багато дуже в інтернеті картинок, пропозиції цього нічника, він іде з підставкою. Ось єдине, що я не зрозуміла, можливо, та підставка якось підсвічується ліхтариком і тоді є світло вночі, або всередині якісь люмінесцентні елементи.
Двадцятий розмір Бонмарче. Ось така вибитий перед, спинка без отворів. сто відсотків бавовна. Це я тут поки передивлялася, хтось повісив. Бачите, Polo Ralph Lauren, потім Paul and Shark, відома досить фірма, це чоловічі поло футболки, сорочки і Lacoste. Отакі маєчки зазвичай з поліестру, а це сьогодні з віскози. Тоненька віскоза, така, знаєте, як більєва маєчка. Вона велика на мене. Смугаста ейч енд ем Basic в розмірі М по фігурі сукня ось така. Ну, це цупка тканина на осінь більше. Вона взагалі видно, що вона нова, ніде не плямок, нічого немає. Ця яскрава така спідниця, хочу її поміряти віскоза за складом. Не знаю, чи підійде за розміром, хоч вона і пам'ятала, але мені колір сподобався. Яскрава зелена футболка The Limited у розмірі М. Можливо, з нею зроблю якісь луки. Подивлюся по кольору, що там по спідницям, по шортикам та брюкам.
Поєднала я все ж таки дві зелені речі спочатку, а спідниця мені виявилась, бачите, у бедрах трохи замалою почалась там збиратися тканина. Взагалі-то я, напевно, що так би не носила обидві речі разом, краще розбавляти. За ціною спідниця дев'яносто п'ять гривень, а ось ця футболка за двадцять одну гривню.
Так, оце схоже льон, широкі брючки. Розмір там написаний десять. Зараз подумаю на рахунок них. сорок, сорок п'ять віскоза і п'ятдесят п'ять це льон.
Ось такий тандем мені більше до вподоби. Вже розбавила я ось цей зелений колір, який мені, в принципі, сподобався. Брючки закороткі, по бедрах нормально, але, ви знаєте, я б такий розмір побоялася брати, бо можуть після прання вони підсісти.
Смугастий сарафан. Він взагалі, дивіться, на тонких бретелях ось розширяється донизу.
Ось на сукні, бачите, вшили вже чашечки. Таке мені давненько не траплялось. Коротенька сукня, вже можна навіть без ни-, без нижньої білизни. Чашечки тут є, посилений верх, там з підкладкою. Від Хаш в десятому розмірі, темна синя з зеленим, максі довжина. Така віскоза, видно, що важка віскоза. Ще й на підкладці ця сукня. Віскоза і ленсінг ековера віскоза і підкладка також з віскози. Кароліна Пауль. Це горошок, схожа дуже тканина на ляну, але він коротенька, ця сукня коротка, якась така мала, наче підліткова. По бірочці тут все-таки переважає віскоза бавовна, тринадцять відсотків льон, та ще й підкладку зробили сто відсотків бавовна, хоча тут верхня тканина, вона і так така цупка, щільна і непрозора. Від Оазіс рожева ось ця тканина приємно знизу, як обрамили, бачите, якими вишитими квіточками. сто відсотків віскоза.
Колір взагалі-то мені цей не дуже підходить, футболка виявилась за малою, затісною. І оці елементи понизу, бачите, все ж таки тільки на випуск таку футболку заправляти немає сенсу. За ціною вона вийшла двадцять вісім гривень.
сто відсотків район, бачите, написали з самого верху, без назви взагалі фірми, червона з синім. Це сукня Максі довжини літня. Горошок ще від Марк Спенсер. Це сукня також Максі довжини, синя з зеленим. Цей ромпер був на люксі, вже, бачите, благополучно перейшов до вагового товару. Я його приміряла. Воланчик поверху з вишивкою зроблена в Індії. Так, це в нас то еф енд еф, дивіться. Літня така біленька. І по кругу тут вишили. Ой. Ой.
Звісно, що вся краса тут саме у цьому волані, там зелені й сині кольори, і ось саме з зеленою спідницею дуже гарно поєдналася ось ця футболка. Волан можна як підняти так на плечики, так і опустити, відкрити плечі. І ось перший варіант, коли я її, а, цю футболку на випуск поміряла, мені взагалі не сподобалось, бо талія була зовсім закрита. Ось цей варіант набагато кращий. За ціною вона вийшла шістдесят вісім гривень.
Від Peacocks двадцять другий розмір, ось сарафан розширений. Довжина максі, різнокольоровий. Ось дивіться, сукня нова, важка тут тканина, шістнадцятий розмір, п'ятдесят два фунти коштувала, рожевий такий, наче бархат з довгим рукавом.
Серед постільної білизни була ось така декоративна невелика подушка. До речі, стосовно наголосу, який мені а, писали, що я неправильно вимовляю це слово, передивилася я в інтернеті, обидва варіанти є вірними.
Анімалістичний принт на брючках, тоненька тканина, це Марк Спенсер, чотирнадцятий розмір, думаю, будуть з мене злітати, але це поліестер. Ну, тоненький такий поліестер, гладенький. Але ж ці брюки завужуються донизу. Ця цікава зверху, мені подобається. Тут і китиці. Next, дванадцятий розмір, блакитний колір. Нова взагалі. сто відсотків бавовна за складом.
Ось це поєднання синього і зеленого мені сподобалось найбільше. А взагалі зелений колір складається з двох основних – синього та жовтого, тому йому підходять як контрастні, так і додаткові кольори. Якщо ви шукаєте класичне поєднання кольорів, виберіть зелений та синій.
Сукня це для сну в розмірі L з діснеївськими персонажами. Думала, це Томмі, це Марк Спенсер. Спідниця у складку. Цей колір спідниці такий цікавий, але за розміром вона мені буде велика, бачите, там не дуже трохи тільки прорезинена, вона буде взагалі злітати, примірка не вдасться з нею. Т Ю чотирнадцять, п'ятдесят п'ять сильон, сорок п'ять віскоза. Розширена сукня, натуральний колір, без рукавів. Така літня. Ну, звісно, дуже пом'ята. Така спідниця тепла, але коротенька, Pretty Little Thing, емочка. Бачите, як смужки тут зробили. До середини вони збігаються. Ромпер від ейч енд ем, легесенький, в розмірі М, чорно-білий, дуже легенька тканина.
Ви знаєте, ромпери я все одно не оминаю, приміряю, якщо мені подобається. Ось тут тканина настільки легенька, приємна до тіла, я не можу навіть передати це словами. Тоненькі бретельки, за розміром якраз такі свободненькі шортики, зверху також все свободно. Бачу я такий ромпер на пляжі, наприклад, за ціною він вийшов шістдесят дев'ять гривень.
В чотирнадцятому розмірі сто відсотків ліоцил. Ну, це воно і видно, дуже сильно пом'ята. Ось така сукня. Синій колір, там смужки, волан ще й понизу.
На вішаку зовсім я її роздивитися не могла, цю сукню, тому вирішила поміряти. Я полюбляю, коли смужки поєднують ось так саме всередину, так бачите, донизу по діагоналі, але волан отой знизу не сподобався. Затісна вона мені, в принципі, і зверху мала мені за розміром, але колір і ось такий крій мені сподобався. За ціною сто двадцять п'ять гривень.
Тепла.
Фіолетова ось така сукня в'язана. шістнадцятий розмір, це хопс. Великий буде мені, сто відсотків вовна за складом тут. Від Zara це осінні брюки, дуже щільна тканина, євро сорок розмір. Дивіться, які вони розширяються на бедрах за рахунок тих складок. Це більше як для пляжу, реддерінг. В дванадцятому розмірі ось така туніка прорезинена. І дивіться, які по боках вставки. Бачите, мережевні зробили квітчасті. Можливо, це така сукня коротенька, треба поміряти, тоді вже буде зрозуміло. Такий виріз он по спинці, там трикутний.
Так, все ж таки це не сукня, це туніка, бо вона закоротка. Ось тут мікрофоном я щепила, бо розріз дуже глибокий, бачите. Ну, я думала, вигляд у цієї, у цієї туніки буде кращий. Звісно, це не сукня. Таке не куплю однозначно, ціна сто чотирнадцять гривень і далі огляд у іншому секонді. Трохи примірки в цьому магазині з люксового товару. Багато речей, ось, наприклад, міні-спідниці з квіточками, ярусами і максі довжини, це Divided, розмір сорок, яскрава червона. Також багато брендового одягу. Я на примірку взяла ось цю футболку від Jigsaw, вона дуже яскрава, і оця тканина попереду – це сто відсотків шовк.
Так, це така сіро-зелена, комбіновані матеріали. І така також можливо. Спущений рукав ось.
Ціна цієї футболки сьогодні сімдесят сім гривень. Ось бачите, Calvin Klein футболка, вона однотонного пісочного кольору. Ще був також леопардовий принт, це сукня від Boden, чорно-помаранчевий колір. Ще в червоному кольорі була сукня, я захотіла її поміряти.
Ця велика, дуже велика сукня. Думала, буде мені по фігурі, ні. Вище коліна, однотонна червона, але вона величезна.
Ціна її сьогодні двісті одна гривня. З етикетками це підліткові шорти, бачите, коштували вони двадцять фунтів. Приємний блакитний колір. Ось ця сукня від A S O S Design, захотілося мені поміряти.
Так, ну така квадратний виріз. Тягне щось тут на плечах, це відрізне якесь, теж не зрозуміло, де воно зроблено.
Така розширена донизу.
Не сподобалась взагалі, а коштувала вона триста п'ятдесят одну гривню, досить важка тканина. На хлопчика нова сорочка від Polo, тільки не Ralph Lauren, а ось ця асоціація. І ще, дивіться, брюки також нові, літні, ось такі здоровезні тут листя монстери, також пальмові листя. А я забрала на примірку ось цю маєчку з папугами.
Так, і ось ця сюди також гарна. Біла з папугами яскравими. Такі папужки. Тут ще такі декоративні зав'язки на плечах.
Приємна тканина за ціною сто дві гривні. Не тільки папуги були на футболках, дивіться, який тигр. Тут взагалі три де така фотографія, в окулярах темних цей тигр, підліткова на хлопчика. Футболка, нічого подібного раніше я взагалі не зустрічала. Ось іще підліткова також футболка, нова з етикетками, вона від Primark. А сукня жіноча, дивіться, які величезні яскраві піони. Вона з подвійної тканини, але там синтетичні матеріали, на жаль. Яскравий купальник на дівчинку. Secrets написано на бірочці, але це не Victoria's Secret, хоча у цьому магазині одяг від Victoria's Secret траплявся раніше. Від Zara ось ця сукня була мені мала за розміром, а від Mango в розмірі М я забрала до примірочної ось цю світлу з квіточками. За розміром, в принципі, ця сукня мені підійшла, можна було б на розмір більше, звісно, пасок на талії розширена і довжини не вистачило. За ціною сьогодні вона коштувала двісті двадцять вісім гривень. Взуття багатенько в цьому магазині, як вагового, так і люксового. Показую зараз те, що було на люксі. Треба важити це все взуття, бо є також тут багато по фіксованій ціні. Я вже раніше його показувала, знову мені здалося, що там нічого не з'явилося. Заважила я ось ці, наприклад, від Anna Field. Сподобався мені колір, такий приємний блакитний. Пара такого взуття коштує триста шістнадцять гривень. Ось ці туфельки, дивіться, вони взагалі кольору Барбі, такі рожеві. Тут фіксована ціна дев'ятсот гривень, вони шкіряні. Від Primark також взуття було. І ось такі лофери світлі. Mark Spencer, вони шкіряні. Ціна, бачите, майже чотириста гривень за пару.
Від Пер'юна халат цей для дому в такому графітовому кольорі був на люксі. Хоча я там сьогодні бачила і на вазі такий досить цікавий халат домашній. Це чистий льон, спідниця білого кольору від Benetton. Ще нова сукня від Primark на запах, ніжний блакитний колір. І купальник, дивіться, він новий. Коштував більше двадцяти євро. Чорний колір. Ще нова блуза за шістнадцять фунтів продавалася від New Look. Сумок було не так багато сьогодні. Ось Рікер, шкіряна сумка, це вона вже була на вазі. Зазвичай від Рікер у нас трапляється взуття у секондах. Це водонепроникні такі мішки туристичні. Дивіться, ще була тканева сумочка, написана Gucci. На оригінальність я вже не перевіряла. Це на вазі. Також і рюкзачок від Julis. Ось такі саме сумочки такої форми з натуральної шкіри, зроблені в Італії. Досить часто нам привозять. Сьогодні ось такий насичений фіолетовий колір. І ось цей сарафан розширений донизу, ще й волан там пришили на тонких бретелях, він з вагового товару. Дуже багато тканини витратили на його пошиття і поєднання кольорів. Дивіться, блакитне і помаранчеве. За ціною сьогодні такий сарафан сто двадцять вісім гривень. Ось такий шопінг в мене сьогодні вийшов у двох секондах. Дякую за те, що додивились відео до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, то поставте вподобайку під цим відео, можете написати коментар у підтримку каналу, буду дуже вдячна. Всім бажаю гарних знахідок, знайти те, що ви шукаєте, та мирного неба. До наступного відео. Всім пока!